Я хочу вам сказати, шановні тележурналісти, що ви глибоко помиляєтеся. Сьогодні величне свято, святе свято День Перемоги. Якраз ці травневі дні, шістдесят сім років назад, наші діди-прадіди, від мала до, як кажуть, мал і стар, здобули велику перемогу. Сьогодні нам подарували мирне небо. І ми сьогодні повинні низько вклонитися всім тим, хто не дожив до цього світлого дня, хто назавжди залишився лежати на фронтах Великої Вітчизняної війни. І низько вклонитися всім тим, хто сьогодні прийшов з нами і вшанувати. І сьогодні влада, яка необандерівська, неофашистська свобода, має більшість у е, обласній раді, у міській раді, грубо порушує чинне законодавство закону України про Конституцію України, закон України про вічення перемоги у Великій Вітчизняній війні. І саме комуністи дотримуються чинного законодавства і мають право вшанувати це світле свято. І ми ніякі хуторські закони, кайди чи то інших не будемо виконувати. Ми дотримуємося законів України. А Тернопільська область є в складі України, була і буде.
Скажіть, як правильно ваше ім'я, прізвище і посада.
Моє ім'я Паразінський Василь Адольфович, перший секретар Тернопільського обласного комітету Комуністичної партії України.